У нас сьогодні особливий день. Сьогодні в нас з вами на огляді легенда KRISS Vector SMG від компанії KRYTAC. Ідеально точна репліка з оригінальними маркуваннями. Корпус даної репліки виготовлений з авіаційного алюмінію Т6, а також композитного полімерного пластику, майже як і в бойового екземпляру. Компанія KRYTAC – це підрозділ компанії KRISS USA, яка відповідає за преміум репліки для страйкболу з акцентом на інновації, точність, довговічність, а також ліцензійність. Репліка якісно вирізняється з-поміж інших SMG своїм фірмовим дизайном. В ній збережено все з оригіналу. Оригінальний приклад, оригінальний корпус, який відтворює поздовжньо косий хід затвору вниз. Почнемо з деталей. Спереду маємо модульний фронтсет. Верхня планка Пікатінні допоможе нам змонтувати сюди різні коліматорні приціли, магніфайри, все, що душа забажає. Збоку передбачені місця для кріплення додаткових рейок, куди можна прилаштувати ліхтар, цілевказівник, теж по вашому смаку. Знизу фіксована рейка Пікатінні на 7 слотів, яка ідеально підійде для монтажу ручок переносу вогню, хоча, чисто на мою думку, вона тут абсолютно не потрібна. Еталон. Загальна довжина даної репліки без урахування глушника 665 мм, зі складеним прикладом 445 мм. Вага близько 2,7 кг. Майже всі основні органи управління продубльовані. Мова йде про запобіжник та селектор режимів вогню. Продубльовані. Зручно буде як для правшів, так і для шульг. Окрім кнопки скиду магазину, але вона розміщена в такому місці, що це не зашкодить вам. Вона зручна для маніпуляції як при використанні з лівої руки, так при використанні з правої руки. Жодних проблем. Режими вогню, які передбачає нам дана репліка: одиночний вогонь, черги з двох пострілів, а також повне авто. Фірмовий спусковий гачок Gen 2 від KRISS Vector. О, по відчуттям це щось з чимось.
І на десерт фірмовий приклад KRISS Vector. З того ж самого армованого полімеру, що й корпус, одним легким натисканням кнопки ви мінусуєте 9 дюймів з довжини даної репліки, і вона стає ще більш компактною. Комплектується репліка полімерним магазином на 95 пострілів, який забезпечує агресивний фірмовий вигляд одною планкою, а також інструкцією. Проте доступні до замовлення 50-зарядні магазини, які будуть сидіти в рівень з корпусом. Всередині унікальні, але топові 8-мм гірбокс Vector, мотор KRYTAC 30K, який є надзвичайно високообертовим, що забезпечить неймовірну продуктивність, а також система Nautilus MOSFET, яка забезпечить ідеальний електронний контроль. Система Nautilus MOSFET розміщена в задній частині гірбокса і оптимізує використання простору, акумулятор розміщений в руків'ї. Система швидкої заміни пружини, амортизована головка циліндра, регульований hop-up, термо та зносостійка гумка хопапа. Все це є тут. Мінусів ми бачимо тільки два. Складність з запчастинами, оскільки внутрішні компоненти, як ви вже зрозуміли, досить специфічні та унікальні. Ну і також ціну. Загалом KRISS Vector ідеально підійде для тих, хто шукає собі швидку, маневрену і потужну зброю, яка буде використовуватись здебільшого в умовах CQB. Від себе ж додам, що це не просто страйкбольна репліка, це інженерне мистецтво. А тепер потестуємо. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні огляди чогось такого екзотичного та унікального. А запитання залишай в коментарях.